Добрий день, дітки! Сьогодні я пропоную вам пограти в цікаву гру, яка називається «Назви професії». Я вам буду називати характеристики, а вам потрібно дібрати до них професії, які, на вашу думку, підходять. Наприклад, найзеленіша професія – це яка? Вірно, дітки, це садівник, бо він піклується про зелені рослини, про квіточки. А ще це може бути лісничий, бо він дбає про все живе у лісі. Найсолодша професія яка це, дітки? Вірно, це кондитер чи пекар, бо вони випікають дуже солодкі тортики. А й найволохатіша професія, яка це може бути? Так, звісно, це ветеринар або дресирувальник, бо вони піклуються про тварин. А яка ж професія називається найсмішнішою? Вірно, це клоун. Людина, яка працює в цирку та смішить людей. А грошовою професією яку можна назвати? Так, це професія банкіра. Це людина, яка працює в банку і має справу з грошима. А дитяча професія – це яка? Вірно, це вихователь або няня, вчитель, тобто люди, які працюють з дітьми. Молодці, малята! А яку професію можна назвати чоловічою? Подумайте, будь ласка. Так, це військовий або міліціонер, моряк, наприклад. Молодці, дітки. А жіночі професії – це які? Жінки можуть працювати і лікарями, і педагогами, поварами, касирами. В перукарні, наприклад, теж перукарем. А яку професію можна назвати найвищою, дітки? Вірно, це льотчик або космонавт, бо ці люди злітають високо у небо. А яку професію можна назвати балакучою? Так, це саме професія журналіста, про яку ми з вами говорили раніше. Молодці! Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!